Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео. Сезон перевезень вже давно відкритий. У нас то сіно возив, то плити возив. Не все не показував, бо була робота. Получається, ПТС і трактор нормально, як видно було. Там диск покрасили, то вже по трактору окремо. Вивозимо сімочку людям на послугах. Така повна прицепка. Базу не буду показувати, бо знімати не знаю, можна, не можна. Так. Стоїмо в очереді. Трактор, конечно, важкувато завівся, морози до мінус 15. То акумулятори пробували, ганяли, ганяли, двигатель вже градусів 40 нагрівся. Горілкою прогрівали. Вже і масло, і НШ виключений сразу був. Ну, чуть-чуть не хватає. Акумуляторам уже 3-4 года, два акумулятора, ну, там різних годів. Один з буса знятий, а второй із новий бус на трактор куплявся. То вже акумулятори подуставші. Показую, які. Так, трохи по трактору пройду. Як видно, диск покрасили, ми там трохи одреставрував, бо жерло резину. Диск ми, коротше, цей теж приведемо до ладу, бо морози. Той ми заносили, бо там багато хто писав облізи і так далі. Він був занесений до груби. Нагрівся, він в кімнаті стояв, потім винесли на двір його на сонечки на при своїй температурі покрасили і обратно занесли до груби. Він двоє суток чи скільки там сох. Хоч це ґрунт емаль, він там написано 5-6 часов сохне. Такий стан сухенький, вся турбіна працює. Нормально все. Дує. Прицепка, звісно, виручає. І плити, і все. Сіно перевезти. Сіно своє продавав, то дуже класно все.